У Кременчуці протягом місяця тривав благодійний турнір з пляжного футболу пам'яті Артема Березнюка і Віталія Прокопенка та всіх загиблих воїнів, які поклали своє життя заради мирного майбутнього України. Цьогоріч у турнірі взяли участь десять команд. Вихідними відбулась фінальна гра, перемогу якій здобула команда «Кордон».
Я приймаю участь кожного року. Цього року мене е, взяли в цю команду гарну. Е, тут багато гарних, чудових гравців, тому ми боролися за чемпіонство. І дякувати Богу і З С У ми перемогли. Це гарна справа. Зараз такий, такий час, потрібно допомагати і Збройним силам, і все. Я знаю, що і наша команда, і, і всі разом, і кожен особисто допомагав. Та всі, я думаю, учасники допомагали, якусь, якусь суму внесли, і це, я сподіваюся, допоможе скоріше перемогти.
Основна мета традиційного турніру з пляжного футболу – допомогти Збройним силам України.
В цьому році на розпочатку цього турніру до нас підійшов наш товариш військовий, котрий воює на одному з напрямків. Підійшов, попросив: хлопці, допоможіть, треба автотранспорт. Без нього у нас ніяк. За цей турнір зібрали гроші та придбали автомобіль, який поїде на допомагати хлопцям.
Військовослужбовець Максим ще у дві тисячі п'ятнадцятому році став на захист батьківщини. З початком повномасштабного вторгнення продовжив відстоювати незалежність України. Наразі у його бригади була потреба в автомобілі для виконання бойових завдань. Тож завдяки донатам під час турніру організаторам вдалося закрити запит наших захисників.
Хочу подякувати своїм друзям. Я в тому місяці до них звернувся за допомогою, машину придбали. Бо нам дуже там час, на даний час потрібно, воно як розходний матеріал для нас. Це такий. Хлопці організовують такий турнір благодійний. Дякую їм, їм за це, що вони допомагають Збройним силам.
Загалом усі учасники залишились задоволені організацією турніру та вдячні за можливість вшанувати пам'ять загиблих захисників та задонатити на потреби Зе Ес У.
Ми дебютанти цього сезону, перший раз брали участь, і, ну, дійшли майже до фіналу, ну не майже до фіналу, тобто дуже задоволені. Хороший турнір, хороші команди, дуже цікавий був турнір. Дякую організаторам. Завжди потрібно пам'ятати наших героїв, наших хлопців, які віддають своє життя за те, щоб ми мали взагалі змогу жити і грати в футбол. Тому це дуже для нас було почесно грати і брати участь в цьому турнірі.
По завершенню чемпіонату відбулось нагородження всіх учасників турніру та переможців. Також індивідуальними нагородами відзначили кращих гравців. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.